Головне про породу Вельш-коргі. Вельш-коргі – собака міцної статури, компактної форми, яка завжди активна та пильна. Її голова має лисячий вигляд і форму, плоска між вухами, а морда трохи звужується. Існують два основні види вельш-коргі – пемброк і кардиган, які досить серйозно різняться між собою. Пемброк трохи менше, також у цих видів різна форма голови та будова грудних кінцівок. З давніх часів цю породу використовували для скотарства та полювання. Вельш-коргі – це собака середнього розміру близько тридцяти сантиметрів і масою тіла до сімнадцяти кілограмів. Тривалість життя цієї породи близько дванадцяти-п'ятнадцяти років. Вельш-коргі є здоровою породою. Відповідальні заводчики перевіряють своє поголів'я на такі стани здоров'я, як дисплазія ліктьових і тазостегнових суглобів, захворювання очей, серцеві проблеми, дегенеративна мієлопатія та хвороба фон Віллебранда, розлад згортання крові. У вельш-коргі кардигана можуть бути проблеми зі спиною. Не дозволяйте кардигану стрибати з ліжка або дивана, і сходи також можуть становити небезпеку. Вельш-коргі потребує помірних фізичних вправ для задоволення його потреб у руху. Рекомендується щоденний догляд за цією собакою, оскільки її шерсть досить густа. Вони відомі тим, що досить рясно линяють протягом року. Вельш-коргі схильні до переїдання, тож для слабовільного господаря ця порода протипоказана. Потрібно мати в собі сили протистояти чарівності та хитромудрості цих песиків. Вельш-коргі – ласкава, віддана та весела порода. Ніжна з дітьми. Добре ладнають з іншими домашніми тваринами.